Доброго дня.
Добрий день вам.
Пане Олеже, ось з другої спроби сьогодні ухвалили постанову у Верховній Раді, і там стосується якраз питання виборів, і визнається, що не можуть вони бути проведені в умовах воєнного стану і коли йде війна в Україні. Чи є це відповіддю для Штатів на всі претензії стосовно необхідності проведення виборів в Україні? І як можуть відреагувати в Штатах на це?
Ну, Сполучені Штати, вони є специфічними в нинішній іпостасі, тому що коли ми говоримо Сполучені Штати, то чітко розуміємо, що це Трамп і його команда, це теж Трамп, і все, що говорять зараз, це теж Трамп. Переконати Трампа дуже важко, але ми маємо давати чіткі сигнали, що є суверенні права, є доцільність, є виконання законодавства. І те, що ми маємо свою позицію стосовно виборів. Українська сторона в особі президента, Верховної Ради і так далі, ніхто не відмовляється від виборів, але вибори мають відбутися в законний спосіб і в безпечній ситуації для країни. Тому що я неодноразово вас в етерах наголошував, що вибори в такому розливі, як нам пропонують Трамп, Путін і деякі там ще політики, політикани, це про знищення України. І не більше, і не менше, тому що на полі бою не вийшло, тому треба зробити те, що у нас, як правило, завжди руйнувало. Посіяти всередині нестабільність, і потім ми самі себе закопаємо. Я думаю, що історичні уроки ми мали би вивчити і маємо зараз демонструвати нашим партнерам наступне. Так, ми чуємо вас, ми слухаємо вас, але будемо робити так, як необхідно для того, щоб вижити. Тому що у всіх, без виключення, це не йде питання про виживання ні у Росії, ні у Америки, ні у Європи. Нема поки що питань про їх виживання, є тільки в Україні.
Пане Олеже, багато хто говорить, що певні кроки потрібно було робити ще раніше. І от в мене запитання, ось ця постанова, яка проголосована з другої спроби, чи не запізнілий цей крок? Тому що він ухвалений, цей крок зроблений після того, як ми почули претензії з боку, як ви кажете, окей, давайте від Трампа і від його нової команди. Чи це було несподівано для української влади, що в таку атаку може піти Дональд Трамп з командою? Тобто вони не були готові до того, що можуть лунати різні побажання, і ось це побажання в лапках буде одним з ключовим з огляду на те, що на цьому побажанні дуже сильно свого часу вже давно наполягає Росія.
Ну, от бачите, тут в цьому є велика проблема, що тут можна по-різному оцінювати пізно, рано. Я виходжу з того, що все, що зроблено хоча б пізно, то це вже непогано. Але ж ми все-таки розраховували на добру волю і на те, що ми з нашими партнерами воюємо за спільні цінності, а не за ціни.
І тому гіпотетично було дуже важко уявити, що саме найбільші, найпотужніші, як вважають на Росії, тези будуть лунати з Вашингтону. Ну, це просто було нелогічно, тому що це не лунало вже дуже давно. І коли це зайшло вже в інформаційний простір, там, де по великому рахунку, давайте чесно, скоріше за все не чекали, тому що звикли, що це йде від Росії постійно. І те, що йде від Росії, завжди було не те, що йде від Сполучених Штатів. А тут прилетіло, звідки не чекали. Тому реагуємо так, тушимо пожежу. Але ми чітко усвідомлюємо, що легітимність нашої влади, будь-якої там президента, Верховної Ради, визначає довіра народу і бажання народу йти на вибори чи не йти на вибори, а не в Вашингтоні. Ну, а які б не були обкоми, Вашингтонський, Кремлевський чи якісь іще решта, не мають зараз домінувати над тим, що відбувається всередині. Це велика загроза зараз піддатися умовно на те, що хочуть десь там, яким десь там все одно, де пройде кордон, що буде з Україною далі. Нам з вами це не просто слова, і це наше майбутнє. Тому краще ці сигнали робити пізно, ніж ніколи. Звісно, що треба було, мабуть, до такого сценарію готуватися, але ж ми зараз всі перебуваємо, весь світ, до речі, не готувався до тих заяв, які прилітають періодично з Вашингтону.
Пане Олеже, можна по-різному ставитися до слів, які прозвучали на прес-конференції Володимира Зеленського. Мені от цікаво, що ви думаєте? Ось ця його фраза про те, що він готовий піти у відставку у разі, якщо будуть гарантії безпеки для України у вигляді членства в НАТО. Це серйозна думка з його вуст злетіла? Як ви думаєте, після цього нападки, звинувачення в тому, що він диктатор з боку Трампа, їх поменшає, вони зовсім зникнуть? Тому що стосовно Путіна він собі такого не дозволяє, він сказав, що він виважено ставиться до того, коли вживає якісь ті чи інші характеристики. От так цікаво було.
Дуже цікаво, якби це не про Україну було, це боляче звучить знову звучить 350 чи 300 мільярдів звучить, хоча було доведено, що і самим Трампом уже озвучились нові цифри. Але ми зараз про Зеленського.
Угу.
Зеленський чіткий сигнал. Диктатор – це той, хто тримається за владу всім, чим може триматися, і це точно про Росію. І точно там, до речі, президент під час прес-конференції сказав, що і Трамп то не вічний насправді, да? Йому не завжди буде там знаходитись. Тобто він його закликає не йти в диктатори, тому що у Трампа вже де лунають на деяких зустрічах було про те, що він про третій термін вже шуткує. Да? А коли шуткують такі тяжковаговики, воно може погано закінчитись. Тому це сигнал для того, я за свою посаду не тримаюся, як ви думаєте.
А я готовий обміняти її на стабільний мир. Да? Це вже точно це фігура мови, це не конкретні дії, і зрозуміло, що ніхто в світі зараз це не поміняє. Да? І президент, коли відповідав на це, він точно розумів, що навряд чи зараз нас приймуть в НАТО, щоб тільки він пішов. Да? Ну, але це треба було сказати. Як було задано запитання, так по великому рахунку була пролунала
Пане Олеже, але знаєте, коли він відповідав, можна і по-іншому протрактувати. Не те, що він не тримається за посаду, а що оскільки немає членства в НАТО, тому я і не піду з посади. Можна ж так ставитися і трактувати ці слова президента, що він насправді буде, ну, принаймні буде балотуватися вдруге. Хоча, коли він в 19-му балотувався, він казав, що він йде на один термін, і багато хто нагадує саме ці його слова в 19-му році. От питання, якби б зараз президент чітко сказав, що я не буду балотуватися на другий термін, тоді б це було б більше доказ того, що він не тримається за цю посаду, чи як?
Ну, знаєте, тоді це було б точно прогнутися під Кремль і Трампа. От я все, я не йду нікуди, все, до побачення. Тобто тут виходить оця логіка російська, що прибрати Зеленського і буде мир. Це ж нав'язується нам і нав'язується всередині суспільства, десь хтось вже починає про це там волого мріяти, да?
Угу.
І за кордоном теж лунає, що от приберемо Зеленського, поставимо іншого, і все буде нормально, і буде мир. Ні, треба прибрати Путіна. Треба прибрати Путіна, і буде все нормально. І то я не впевнений. Треба ще прибрати половину Російської Федерації, тих, що проти нас воюють, да? Ну, в будь-якому сенсі цього слова. Не та, ну, в будь-яких словах можна знайти 3, 4, там, 50 варіантів, які захочеш.
Угу.
Да? Але я думаю, що зараз такий би вислів був би продиктований як слабкість і готовність дотискати. Ага, значить, отак будемо.
А чому як слабкість? Чому як слабкість, пане Олеже? Навпаки, це могло б, може б, зняти якісь непорозуміння, які зараз на даному етапі є з боку Сполучених Штатів?
Ні, я вважаю, що все-таки це було б як слабкість.
Ні?
Тому що це прогинання під те, що нам диктують. Звідки б не диктували, український народ буде вирішувати. І президент свого часу, коли він же ж класно сказав по великому рахунку, що я зараз про безпеку думаю, а ви думаєте про все, що завгодно, крім того, щоб встановити справедливий мир.
Угу.
Я маю на увазі не до народу, а до тих, хто його дотискає.
Я просто чому запитую, тому що, ну, насправді ж Сполучені Штати наполягають на виборах, а не на тому, щоб не балотувався на другий термін Володимир Зеленський. Йдеться про вибори лише.
Ну, про вибори, але ж так ідеться, що, знаєте, якщо ми вже трактуємо так слова нашого президента, то слова Трампа можна трактувати ще по-різному.
Угу.
Він так про 4% сказав, що
Ну, це відверта, ну, правда. Вони або погано чат GPT використовують, або я не знаю звідки. Ну,
генератор цифр випадковий вони використовують.
так, таке теж може бути, насправді, пане Олеже. Спасибі вам величезне за включення. Політолог і